Усіх вітаю! Сьогодні в ремонті автомобіль Volkswagen Jetta, двохлітровий інжектор дві тисячі чотирнадцятого року. Будемо замінювати центральний замок водійських дверей. Не відчиняються водійські двері спорадично, потім все частіше та частіше, і вирішили поміняти центральний замок. Отже, для спочатку треба зняти, звичайно, карту дверей. І ось починаємо з цього блоку кнопок. Ось з цієї сторони піддіваємо і потім висовуємо її назад. Бо бачите, отут спереду є направляючі. Спереду ви його не виймете, бо зламаєте. Зняли блок кнопок, від'єднали від нього роз'єм, ось цю помаранчеву треба потягнути, і роз'єм знімається. Далі знімаємо накладочку, ось цю під хром, яку зверху. З цієї сторони біля ручки починаємо знімати обережно. І бачите, там е, далі є такі направляючі гачечки, тому просто її відірвати не можна, треба потроху знімати і просовувати. Ось так. І там є ще один гвинт кріплення. Також гвинт кріплення є знизу, ось така ось там накладочка в кармашці. Її треба від'єднати і...
Один гвинт я викрутив, другий. І ось тут за цією третій. І тут маленький. Ось тут маленький ще один.
Далі, починаючи знизу, знімаємо карту з пуклів. Обережно зняли і далі від'єднаємо, від'єднуємо всі роз'єми та тросик. Роз'ємів там трошки є. Один, другий, третій роз'єм є. Також є роз'єм ось на цьому світлодіодному індикаторі, але мені тут краще утиснути і вийняти сам індикатор, ніж роз'єм. Ну, невдобно, а особливо, коли ти сам знімаєш це все. Далі від'єднуємо тросик. Тут система Volkswagen така практична, дуже гарно вона знімається і ставиться. Далі ось так виглядає карта дверна зсередині. І ось так виглядають двері. Нам треба буде дістатися до центрального замка. Для цього треба зняти ось цю планочку на двох гвинтиках під торкс, воно відкручується, і зняти ось цю пластикову накладку для того, щоб подивитися, чи все нормально там стоять механізми центрального замку. Ну, а також відкрити, знайти схему. Ось це під цю машину вона вмічили, тому що вона американська. Ну і згідно цієї схеми перевірити, що вам там потрібно, перш ніж просто знімати і ставити новий замок. Треба перевірити, чи дзвоняться там моторчики, чи приходять туди живлення і таке інше. Е, також треба ще перевірити, зняти та перевірити роз'єм дверей. Е, відкрутити ось цю стопу, ну, щоб вона буде заважати трошки.
Ось цей тримач. І далі знімаємо роз'єм, знімаємо з нього гофру, ну не знімаємо, а просто відсовуємо і інспектуємо проводку. Проводка тут у нас все нормально, бо часто буває, проводка там е, ламається. Проводка тут у нас все нормально. Е, заглядаємо, дивимося роз'єми на самій, на самому кузові, тут теж, теж все, норм, все добре, тому е, далі продовжуємо міняти. Е, відкручуємо та виймаємо лічинку дверей зовнішніх, зовнішньої ручки, так от трошки відкрутили її, не повністю, і похитуємо і виймаємо ось сюди ззовні. Ось так от, ось цей шток треба вийняти, тому що, ну, якщо ви його не, ви, не виймете, то він впирається в замок, там прокручує. Тому буде важко зняти замок, можна зламати. Ну і вставляти потім теж буде важко. Е, далі, знявши лічинку, відкручуємо основні болтики з замку. Ось тут торкс, теж така дванадцятигранна. Е, далі підсовуємо центральний замок. Трошки для того, щоб від'єднати тросик зовнішній, ну, з, верніше, з ручки, яка зсередини відчиняє. Ось так воно відчиняється. І...
Ось тут відкручується планка склопідіймача, і тут просто опускається. Ну, не відкручується повністю, а відпускається. І замок можна ось так от вивести. От так вивести і тут вже від'єднувати трос. Ну, не знімаючи повністю рейки.
Ну, а для того, щоб зняти тросика, від'єднати, треба зняти ось цей пластиковий чохол. І там, бачите, ось така защілка є. Треба підігнути і прокрутити. Ось знімається само кріплення пластикове, ось бачите, ця бульбашка така, ось її треба. Ну і знімається, звісно, сам тросик. В принципі, це все. Замок можна міняти, але е, перед тим, як міняти, треба поставити новий замок, просто під'єднати і вручну е, закрити, зачинити, відчинити, ну і центральним замком поклацати. Ну і якщо все працює, то збираємо в зворотньому порядку.
Так, все зібрали і перевіряємо. Відчиняється. Зачиняємо. Зачинилося. Відчиняємо. А ну це двойним кліком. Так. Відчиняється. Так.
Зачиняємо. Відчиняємо з ключа, відчиняється. Зачиняємо з ключа, зачиняється. Ну, і також треба буде перевірити кнопку багажника. Ага, відкрилась. Е, центральний замок. Ну і дзеркала та склопідіймачі. В принципі, все. Ну і ще дійсно треба перевірити, чи зачиняється машина. Вір-, вірніше, відчиняється з внутрішньої ручки. Ну, в принципі, все, все працює. Все гарно. Всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Підписуйтесь на канал. Бувайте!